Volvo V сімдесят у нас сьогодні на перегляді. Компанія Green Way Auto привезла із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Дуже багато Volvo. Там ряд, ще на мойках. Їдуть, в путі є що вибрати. А тепер детально про цей екземпляр. Без Д Т П, два літра дизель, п'ятициліндровий двигун знаменитий, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили, D три двигун, хороша комплектація, дуже хороша. І на механіці. От для поціновувачів механіки, тому що останнім часом мене запитували одні автомати, одні автомати, а нам потрібна механіка, привезіть механіку, привезіть механіку. Ось класний екземпляр на механіці. І в хорошій комплектації. дві тисячі одинадцятий рік, модельний дванадцятий. Колір сірий такий графіт. Популярний у нас в Україні. До речі, автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Скло по периметру все рідне, не мінялось, лобове мінялось. Але дуже давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році, на оригінальне. Багато наклеєк, трасовий автомобіль. Це теж плюс, тому що менше використано моточасів. Хоч і трасовий, але гляньте на бампер, на капот, на фари, піскоструя немає. І, до речі, капот алюмінієвий, тому не боїться сколів, хто не знав. Бачите, все дуже добре. Хороше світло, біксенон, омивачі фар. Є у нас там, ага, противотуманки. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Датчики світла дощу, релінги. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Все до... Наперед забігаю, все добре. Пороги і низ дверей пластик, теж корозії не боїться. Тонування немає.
Є фаркоп зйомний. Лежить в багажнику. Ключа два. Релінги. І ляда відкривається електропривід. Там такий трой, трой, двойно-тройний пол, ще й з пеналом і так далі. По технічним характеристикам, дивіться. сім і два розхід палива місто, чотири і шість траса і п'ять з половиною літрів змішаний цикл. Так в реальності є, перевірено досвідом. Ще важливо, був завжди один власник. Завжди, завжди, ось ці всі роки був один власник. Ось як зареєстрував він в третьому місяці одинадцятого року цей автомобіль на себе. Майєр Мартін. Так і він до кінця і був власником. А, рік назад от проходився техогляд. Він ще дійсний. І от дивіться, який свіжий е, напис. дев'яте нуль п'яте, е, ну, півтора місяці тому автомобіль був знятий з обліку. І за півтора місяці він уже в Україні розмитнений і готовий до продажу. Свіжий автомобіль. Є історія деяка по обслуговуванню з відмітками пробігу. двісті тридцять дев'ять пробіг був двадцятий, он там рік. Ну і так далі. Величезний багажник. Стан пластику резинок. Ну тут такого нічого ніхто і не возив. Дуже подобається мені ось це підняття ляди без стойок. Хороший кліренс. Ляда, накладки, пластик тут теж. Я їздив на цьому автомобілі, все добре з ходовкою, все добре з потужністю, з динамікою. Збитенький, класна шумка, тихо працює двигун. Ну, таких питань в мене не було замічено. Тепер пройдемось товщиноміром. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. дев'яносто дев'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят вісім, дев'яносто шість, вісімдесят один, вісімдесят два. Це у нас пластик. дев'яносто один. Тут у нас теж пластик.
сто п'ятдесят два, сто двадцять сім, сто тридцять п'ять, сто сорок чотири. Ну, походу, ось тут якийсь незначний перелак є на цьому крилі. сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят п'ять. Капот алюмінієвий. Мій прибор вдвічі менше показує, тридцять сім, вісімдесят сім, дев'яносто сім, сто двадцять два, сто п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок вісім. Ось це крило теж якийсь перелак. Трішки, трішки, буквально чуть-чуть, можна сказати, може нічого і не робилось тут. Ну, з кольору не випадає. Тому, друзі, нічого критичного, вся машина ціла, два елемента перелак незначний. Ви його цього не замітите. Якщо не пройдетесь товщиноміром, <clears throat> де буде трішки-трішки більше показувати. Так, тепер дивимось салон. Стан карти. Ремнями проєми не побиті. Складування дзеркал є. Ну і крісло, гляньте. Один власник їздив. І як нове. Ні складок, ні потертостей, ні нічого такого немає. Руль, мультируль. Шестиступка механіка. Ну, ззаді тут все, все в ідеалі, як новий автомобіль. Мабуть, зовсім ніхто ні разу і не їздив. Теж пенал є. Класний стан салону, справжня шкіра. Карти.
Ось ці, бачите, резиночки, уплотнителі під ручками. Дуже якісно зроблено. Салон збережений. Тут до нього питань у вас точно не буде. Уплотнителі, гляньте, які добротні. Це пластик. Комплексна система безпеки C I P S, це трошки грязне. Від бокового зіткнення. Почитайте в інтернеті. Дуже крута штука від Volvo. Ось тут такі металічні вставки із такими полосочками. Красиво, стильно виглядає. Ні пару, ні диму, ніде нічого. Екологія на місці. Так, пробіг у нас на сьогодні двісті шістдесят дві тисячі. Це зовсім невеликий пробіг для такого автомобіля. сім і вісім розхід, це от в такому тест-драйвовому режимі по техпаспорту сім і два. Стоїть, працює, мойка і так далі. Тому ті всі розходи, ці цифри, які я назвав, вони реальні. Показує, що на ручнику, електроручник, я не пристебнутий. Є у нас підогріви сидінь. Є у нас двохзонний клімат-контроль. Зараз почав наганять. Є у нас High Performance Sound, підсилений звук потужний, шість дисків, U S B, A U X. Все тут можна підключати. І дуже-дуже багато через меню, що тут, тут налаштування. Є у нас монітор під навігацію. Даже пульт управління є. A U X, U S B. Так, поки що це все виключимо. Ну, тут, тут все теж, гляньте, дуже красиво, акуратно, нічого не облізше, не подерте.
Збережений стан. Збережений, збережений стан. Отак от дві лампочки. Подивимось двигун. Наш знаменитий п'ятициліндровий, двохлітровий дизельний двигун. Неубиваємий двигун. Якщо його обслуговувати вовремя, то питань не буде. До речі, грязний, нічого й не милось. Треба буде почистити, помити. А то приїжджають всі, о, тільки відкривають грязно там і зразу ж починають думати, що все, все погано тут. Ось робота двигуна. Кришку знімаємо. Г Р М тут у нас. Що це таке? Щось таке незрозуміле. Ось робота двигуна. Гідропідсилювач. Антифриз, бачу, світленький на рівні. Ось деякі записи були. сто сімдесят п'ять тисяч Г Р М мінявся. Ну так, на сто шістдесят я точно знаю, у них по регламенту вони міняють Г Р М на цих двигунах. Класно працює двигун. сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сил. В общем, до сотні за дев'ять секунд ця машина летить. Шестиступеневий гідротран... Ой, вибачте, шестиступенева механіка. Це для поціновувачів, то ті, хто не хочуть автомат, от прекрасний екземпляр на механіці. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля буде вам коштувати близько шести з половиною-семи тисяч гривень. Допоможемо швидко тут у нас в сервісному центрі поставити на номера. Або якщо ви з регіону і не хочете регіональні номера, то зробимо пакет документів, страховку йдете до себе в регіон, отримуйте МРЕО свої номера. Працюємо ми, крім неділі, з десяти до вісімнадцяти в будній день і в суботу до сімнадцяти нуль нуль. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, робіть замовлення. На цьому закінчую перегляд цієї хорошої автомашинки. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!